Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Давно мене не було в ефірі. На жаль, немає в мене можливості так часто виходить. Коли є можливість, я виходжу частіше, записую. Ем, поки що не було такої можливості. Сьогодні хочу вам запропонувати розклад <clears throat> на тему «Я очима богині Гекати». Ким вона мене бачить? Буде чотири варіанти. Я хочу це скомбінувати. Тобто я візьму великі аркани із таро снів. Заодно ми подивимося, в якому аркані ви знаходитесь, її очима, тобто очима богині Гекати. Так як сьогодні понеділок, день Луни, день почитання лунних богів, сьогодні ми з вами подивимось. Так, буде чотири варіанти, я вже сказала. Дивимось ми на таро снів, тому що тут з зодіакальних знаків і більш таких мені подобаються аркани, саме аркани в даній колоді. Оракул Гекати і оракул повної луни. Так, добре. Чотири варіанти. В якому аркані знаходиться перший варіант очима богині Гекати, другий, третій, четвертий. <clears throat> Так, щось я вже тут наваяла. Так, чотири аркани є. А далі очима богині Гекати, з оракула Гекати подивимось, достанемо по одній карті. Якщо будуть якісь магічні а, карти, тобто тут магічний блок я не доставала, ну то будемо дивитись, як воно. Так, перший варіант очима богині Гекати. Так. І оракул повної луни. Він у мене такий міні-міні версія, репліка, міні-версія. Але достатньо, достатньо напрацьована робоча колода. Дуже її люблю. Ну, до речі, комфортно її брати з собою в дорогу. А без колод таро я в дорогу нікуди не їжджу. Звичка.
Так. Добре, дивимось. Обирайте свій варіант, кому який потрібно, скільки потрібно часу, можливо, вже обрали. Так. <clears throat> Добре, перший варіант. Вітаю вас, давайте подивимось. В якому аркані ви знаходитесь очима богині Гекати і ким вона вас бачить? Маг. А, перший варіант. Вона вас бачить магом. А, такий момент, що а, тут можуть бути а, маги а, мусульмани, або корні мусульманські, або просто ви вивчаєте релігіознавство, тобто вивчаєте релігії світу. Ви можете цікавитися, можете поглиблювати свої знання. Тобто неважливо, якщо ми візьмемо вуду, це також релігія. Якщо ми візьмемо Санта-Муерте, там, де це також християнське направлення на почитання мертвих, да? Це також релігія. І це світові релігії, які входять, наприклад, ви можете просто бути або асом, або вивчати, або цікавитись просто цим дійством. Ще одне. Карта Арлекіна. Для мене карта, карта Арлекіна – це іще карта Гермеса, Меркурія, Трікстера. А у нас сам маг – це Меркурій. Тобто люди, які дивляться, наприклад, перший варіант, вони можуть бути трікстерами. Вони можуть працювати з Локі, з Гермесом, Меркурієм. Тобто дуже, дуже багато різних, не буду я перечисляти, тому що трікстерів дуже багато. Але сам факт, що приналежність, да, Арлекіна як трікстера до Меркурія, до Гермеса. Ви можете бути психопомпами. Ви мало того, що ви маг сам по собі, ви комунікуєте із чотирма стихіями і силами собі, тобто дуже добре. Але ви ще можете відноситись до сили хаосу.
Навіть, ну, от якось до, до магії, як до гри відноситесь, розумієте? Тобто це ви магію можете використовувати, з неї творити як негативне, так і позитивне. Для вас гра, ви володієте магією. І ви можете як комусь зіпсувати життя, так і налагодити. Розумієте, про що я? Тобто ви очима Гекати людина, яка вміє користуватись магічним ресурсом. Так, добре. <clears throat> Угу. Дивіться, який момент, про що попереджають, щоб захищали свій сон, захищали астрал, тому що через астрал у вас є напади вампіризму і страдає ваша психологія. Тут такий момент, що захищайте себе від астральних нападів. Захищайте. Так, добре. В принципі, в мене інформації на... немає, так ніби, ніби все. Шабаш. Ще й Геката вийшла. Саме шабаш, але а, карта як іпостась Гекати. Пси, факели. Тобто тут такий момент, що ви ритуалите. Ви ритуалите. Можливо, з кимсь, можливо, вас хтось ходив на навчання, можливо, ви вже навчаєте когось десь якимсь, можливо, з картами працюєте, розумієте, тут Арлекін, тут як карти, володієте мантичними системами. Але ви якось відноситесь до цього от реально як до гри. Тобто з легкістю, з такими якимись... Е- <clears throat> княгиня. Тут жінка, яка знає, чого вона хоче в цьому житті. Тобто ви можете бути як клоуном, е- і знаєте, іноді ви одягаєте цю маску, щоб навіть ніхто не міг здогадатись про вашу силу. Що всередині там, який є ресурс.
Люди можуть навіть не здогадуватись, який всередині у вас ресурс. Але сила, потенціал сумасшедший просто. Дякую, перший варіант. Другий варіант дивимось, <clears throat> в якому аркані ви знаходитесь очима богині Гекати, яким вона вас бачить. М-м-м. Ви в кармі, беззаконніє, другий варіант, змія. А, дівчата, ви тут щось натворили. Ви щось натворили, за чого ви зараз не знаходитесь в, а, в кармічному наказанні, реально по справедливості в наказанні, тому що ви зробили якесь дійство, яке порушує баланс. Ви як були спокушені, тобто є карта змія, це, можливо, подруга, можливо, хтось із вашого кола оточення, не знаю, але хтось <clears throat> де щось вам прошептів, де щось вам сказав, можливо, десь щось якось вплинув на вас, і ви зробили якийсь нечестивий вчинок, за який зараз ви несете покарання. Що саме це за вчинок, зараз подивимось. Це щось, знаєте, ніби щось вам донесли, якусь інформацію, але вона некоректна. І ви щось зробили таке, що вплинуло на іншу людину, на е, будинок іншої людини, тобто на домочадців, можливо, але тут ну, більш на, більш на жінку пішов вплив. Тут ілюзії, реально із-за ілюзії. Це неправдива була інформація. Можливо, вам хтось сказав, що на вас там хтось магічить, або хтось вам там бажає когось зла. І ви вирішили, а я щас я тобі отомщу, щас я тобі зроблю, да? І трішечки не в ті ворота. Тут я так розумію, що з дитинства є е, такі моменти, коли при повнолунні ви відчуваєте якусь агресію. Ви відчува... можете відчувати дуже якісь такі <clears throat> потяги незвичайні. Тобто дуже сильно на вас іде вплив від повнолуння. І ви в повнолуння можете творити такі вчинки, за які потім несете корм. Ну, тобто, щось ви робили таке негативне кро... Ух ти! Це що, приворот?
М, начитались книжок. Дівчата, <clears throat> дівчата, хтось із вас робив приворот на крові. Хтось робив приворот на крові. За що не, не, не говорю, що це всі робили, але хтось із вас це робив. По дьяволу. Ви були в іспитаннях, в кармічному уроці. І тут такий момент, що ви реально під ілюзіями знаходились. Ви робили цей вчинок ілюзорно налаштовані. Тобто ви не розумієте, що ви робите. Ви навіть ви порушили баланс, ви влізли в енергетику іншої людини. От і все. Що вас чекає? Ну, тут, тут не, не, не просто. Все непросто, дуже непросто. Що вас чекає? М-м. Закрили. Тут буде, тобто, ви будете нести покарання до тих пір, поки ви не згорите, потім доведеться себе піднімати, скажімо так, з самих низів. Але сам факт говорить про те, що на вас є непрогляд. Ну, мені, в принципі, не прогляд цей до лампочки. Але ну, ви його ставили або вам ставили. Вам ставили. Угу. Ну, що я можу сказати? В общем, дівчата, покарання вам, вам ніяк від цього не відкрутитись. Покарання ви будете нести по, по справедливості, поки ви його не відпрацюєте, вас не відпустить. Ви зараз можете відчувати різні м- негативні м- такі енергії в ваших сферах життя. Неважливо, це фінанси, це сімейне, якесь особисте життя, кохання, робота, фінанси, ну, тобто <clears throat> здоров'я. Це все може бути перекритий фінансовий канал. Це все за того, що ви влізли в енергетику іншої людини. Дякую, другий варіант. <clears throat> Третій варіант, вітаю вас. Давайте з вами подивимось, в якому аркані ви знаходитесь на сьогоднішній день очима богині Гекати, і ким вона вас бачить. Сила.
Клас. Дівчата, самий сильний поки що варіант. Тут родова сила, тут імператриця, тут богиня Лада, яка відповідає за домашній очаг, за добробут, за, за дітей, за здоров'я дітей. Тобто тут такий момент, коли ну, богі, тут сила цієї богині, богиня як покровительство вашій родині. Тут може бути як родове, так і покровительство даної сили. Богиня Геката бачить вас е, реально такою сильною особистістю і е, людиною, яка є провідником сили богині Лади. Тут може бути богиня Фрік, не тільки Лада, але справа в тому, що тут не темні корні, тут світлі і дуже такі сильні. Захист, деревенська магія. Угу. Вмієте робити переклади, скиди і тому подібне. Тут такий момент, що ну, от, <clears throat> я вас бачу, скажімо так, дуже сильною особистістю. В мене йде як родова сила якась, от реально родова по роду. Ви як берегиня, ви берегиня своєї родини, ви берегиня свого роду, предки, тут є сила предків, тут почитання предків, тут мудрість, мудрість предків йде. І защита, ще раз скажу, защита. Дуже, дуже, дуже сильний варіант. Трансформація за трансформацією, преобразування, за, при, причому з дитинства йде постійно. І, до речі, за кожну несправедливість вам летить бумеранг. Але цей бумеранг летить не тільки вам, де ви вчиняєте несправедливо і неправильно, але й летить тим людям, коли до вас вчиняють так само, тобто несправедливо і неправильно в вашу сторону йдуть якісь нападки. Тобто тут сила і защита башня йде в цій колоді, я її читаю завжди як защиту, але защиту, яку пробивають, розумієте? Тобто тут така башня, скільки б молнія не била, але башня стоїть. <clears throat> Плюс сама защита вийшла. Мене єдине, що тільки от хорон і переклад смущає.
А, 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 а. Робота з духами. Робота з духами. Можливо, по фотографіям. Дивіться, можливо, в когось є алтарь родовий, де є зібране фото всіх своїх рідних. Можу сказати, що от ви реально знаходитесь під захистом і вищих сил, і є провідником цих сил, і ваша родина під захистом, плюс ви ще несете родову мудрість. <clears throat> Тому третій варіант, мені, в принципі, додати нема чого. Очима на богині Гекати ви просто, просто, просто молодці. Все у вас класно, ви, ви є а, сила. Так, добре, дякую. Четвертий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, в якому аркані ви на даний момент знаходитесь і як очима богині Гекати, яким вона вас бачить. Жриця, четверте. Ух ти, нічого себе. Тут відьма темна. Тут жриця, в моєму поніманні, це сама богиня Геката. <clears throat> Тобто тут е, у мене зараз дивиться практик, який працює з богинею Гекатою, який може і зглазити, який може накласти морок. Тобто тут такий серйозний темний практик з мінусовими е, своїми енергетиками. Але ви ще поглинаєте знання, ви ще відкриваєте ці тайни. Ви ще не, не повністю в силі, ви ще познаєте цей світ е, енергії, так? Але морок вам накласти нічого не варто. Взагалі, в принципі. М? Хазяїн кладбища вийшов. Більш за все, що ще й працюєте з погостом. Так, послання хоче хазяїн. Що передати? Ха-ха. Що я? <coughs> Давно не були ви на місцях сили. Записка від хазяїн з усієї колоди достати хазяїна і хазяйку кладбища, да? Записка. Що ж в цій записці? А ну, скажіть мені, що в цій записці? Що ви... Тут, тут жриця сто відсотків богині Гекати.
І Ра, і сонце. А, дивіться, чому, в чому справа. Ви можете бути, в, тобто ви підзаточені, ви і ваша енергія на тьму. Розумієте? Ви темний маг, темна, темна відьма. Ви працюєте з темними силами, ви працюєте, якщо ви є жриця богині Гекати, <clears throat> ви працюєте з погостом сто відсотків. Так як до вас вийшли і хазяїн, і хазяйка, плюс з записками. Вони, що в цій записці? В записці ті, що не обманюй себе. В тебе великий потенціал енергетичний, але це твоя гординя. Тут такий момент, що ви являєтесь реально темним, але ви обманюєте саме себе, що ви говорите про свою, про свою світлість, да, що ви... Ух ти. Біля вас є мертвий старик, але він іде по дьяволу. По дьяволу. Угу. Біси. Е, можу сказати, що тут або з дитинства біля вас є мертвий, мертвий старик, да, який вас захищає, але дьявол, він ще вас і провокує, тобто цей старик не тільки він вас захищає, але він вас іще і провокує. По дьяволу. Він як є вашим вчителем, він навчає вас, він заводить вас в якісь темні уголки, підкидає вам різні ситуації, шепоче вам на ухо, щоб вас провокує, для того, щоб дізнатися, як, як ви будете вчиняти. <clears throat> Розумієте? Ще говорять, що крадники, якась, як тільки ви, тут ви відчуваєте підключки, крадник моментально ви вичисляєте, моментом, він не встигає розкачатись. Тобто, якщо на вас ставлять якусь програму, ви моментально про це знаєте, вам про це говорять і поговорять про вам про це мертві. Розумієте? З дитинства. Тут робота з мертвими, тут робота, вони на вашому захисті, вони вас закривають, вони вас і провокують, але ця, ця провокація, вона дає вам ріст. Ви через ці провокації зростаєте.
Ох. Дивіться, в чому, в чому справа. Як би ви не крутили, можливо, хтось хоче відійти від якихось родових програм. Не відійдете. За вами рід, вас ведуть, ваш корабль пливе благодаря вашому роду, ніби паруса надувають, розумієте? Тут воздухом надувають паруса в кораблі для того, щоб ви йшли далі. Чим би ви не займалися, вообще, так, тільки самообману, що не, не повинно бути ліса. Щось мене тут затрималось на четвертому варіанті дуже сильно. Анубіс. Робота з мертвими. Все, далі я дивитись не буду. У мене тут повиходили всі такі, Геката тільки не вийшла, але, <clears throat> в принципі, і так все зрозуміло. Хазяїн і хазяйка кладбищ. Тут некромант. Все, дівчата, глазами богині Гекати. Ви на своєму місці. Єдине, тільки не, не думайте про те, що ви світлий, білий і пушистий. Ні хрена. Ви не світлий, не білий і не пушистий. Сама карта затміння. Це гармонізація. Так, це затміння, яке було, я так розумію, лунне, воно вас гармонізувало. Зараз ви виходите на новий шлях, на новий етап і будете пізнавати свою тьму. І, і я вам хочу сказати, що нарешті ви, ви виходите з якихось обставин, де ви дійсно будете... Да, книга. Де ви будете дійсно розкривати свій потенціал, але потенціал темний. Ви почнете його нарешті проявляти. Він був у вас закритий. Розумієте? Він був закритий. Все, ви в прориві, дівчата. Ви в прориві, ви на вірному шляху. У вас просто все шикарно, все супер і все добре. От, чесно, тут людина виходить в якісь просто, як правильно сказати, ви заходите сьогодні і розкриваєте, не те, що сьогодні, ви заходите і розкриваєте свій темний потенціал. Ви заходите і дізнаєтесь про свою внутрішню тьму, ви будете її випускати, але це на благо для вас. Не знаю, де така інформація. Це реально на благо для вас. Ця тьма, вона е, Вас як захищає, так і відкриває вам дороги, так і відкриває шляхи. Але вам морок накласти взагалі нічого не стоїть. Взагалі. Ви, якщо ви щось хочете, ви сказали, ніби припечатали. Тому відпишіться, будь ласка, в кого як програлось, наскільки воно з вами резонує. Мені дуже цікаво. Хто вперше завітав до мене на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Це буде ваша вдячність за мій труд. <clears throat> Дуже вдячна за ваші коментарі. Мені дуже цікаво їх почитати і приємно чути ваші теплі, добрі слова. На все добре, мирного неба нам всім над головою.